Початківці городники часто задаються питаннями, чи потрібно замочувати насіння томатів перед посівом. А якщо так, то як правильно це зробити і які для цього потрібні препарати, допоможемо їм в цьому розібратися. Чи потрібно замочувати насіння помідорів, якщо насіння томатів інкрустовані, покриті дражирующей оболонкою яскравого кольору, то вони пройшли цикл передпосівних обробок у виробничих умовах і в замочуванні не потребують, якщо ж насіння не підготовлені, в тому числі і зібрані самостійно, то перед посівом їх бажано обробити. Для чого це роблять? Для підвищення відсотка схожості, для прискорення появи сходів, для профілактики захворювань. Процедура замочування не складна, але має деякі нюанси, визначаємося з термінами. Замочування насіння – це етап передпосівної обробки, отже його виконують перед посівом на розсаду. Це можна робити як безпосередньо перед посівом, так і завчасно. За 1-2 тижні сприятливі дні для замочування насіння для тих городників, які при виконанні агротехнічних робіт дотримуються рекомендацій астрологів. Наведемо дані про сприятливі дні згідно з місячним календарем на 2019 рік. В лютому це 15, 18 і 23, 2, 6, у березні 8, 1, 2, 15, 19 і 23, 2, 6, у квітні 1, 4, 7, 9, 11, 1, 3, 15, 1, 7, 2, 0, 2, 1, 24, 2, 6, у травні 3, 4, 8, 1, 4, 1, 7, 1, 8, 21, 2, 3, 26, 2, 9, 31. Підготовчі роботи, протруювання насіння, як правило, проводиться шляхом короткочасного занурення їх в дезінфікуючий розчин. Для цього насіння попередньо поміщають в марливі вузлики, щоб їх можна було швидко вийняти з розчину після обробки. Потім насіння слід ретельно промити під проточною водою, для цього зручно використовувати ситечко. Яку воду брати? Для замочування насіння не можна використовувати воду з-під крана, так як вона містить хлор, згубний для рослин. В крайньому випадку можна використовувати відстояну протягом 2-3 днів водопровідну воду, але краще використовувати талу дощову або бутильовану. У чому можна замочити насіння томатів перед посадкою? Для цих цілей існує безліч різних варіантів. Зупинимося коротко на популярних: дезінфікуючі обробки, їх мета знищення можливої інфекції, якою можуть бути заражені насіння. У перекису водню. Цей склад є не тільки відмінним антисептичним і дезінфікуючим засобом, але й стимулятором росту рослин. Для обробки застосовують 3, і розчин саме такий продають в аптеках. Розбавлений двома частинами води, у нього насіння опускають на 3-12 годин. У марганцівці для обробки застосовують 1 і розчин перманганату калію, тривалість процедури 15-20 хвилин. В укропі така обробка при її ретельному виконанні дозволить ефективно знезаразити не тільки поверхню насіння, але і вбити інфекцію, що знаходиться всередині. Для цього застосовують воду, нагріту до 51-52 С, яку наливають в термос, куди і поміщають насіння на 30 хвилин. Дуже важливо витримувати зазначений діапазон температур, так як більш холодна вода не зробить дезінфікуючого дії, а більш гаряча погубить насіння. У борній кислоті для приготування робочого розчину беруть 0,2 грама препарату на 1 літр води. Час замочування – добу. Стимулюючі обробки. Ці обробки потрібні для збільшення схожості і прискорення проростання насіння. У соку картоплі. Для отримання соку кілька картоплин поміщають в морозилку до повної заморозки, після чого дають відтанути, натирають на терці і видавлюють сік. У процідженої рідини витримують насіння томатів 6-8 годин. У соку алое стверджується, що після цієї обробки насіння проростає на третій-четвертий день. Для цих цілей потрібно зрізати нижнє листя алое віком не менше 3 років і помістити їх в холодильник на тиждень, після чого подрібнити і витягти сік. Його розводять водою 1:1 і замочують насіння томатів на 18-24 години. У горілці алкоголь розчиняє ефірні масла, якими покриті насіння, що значно прискорює терміни їх проростання. Для досягнення ефекту досить 15 хвилин, а тривале перебування насіння в горілці може їх погубити. У розчинах готових стимуляторів росту промисловість випускає досить багато різних стимуляторів росту рослин, які можна успішно застосовувати для замочування насіння томатів перед посівом. Ось далеко не повний перелік ефективних препаратів: епін, гетероауксин, циркон, енерген, бурштинова кислота та ін. При їх використанні слід керуватися інструкцією, що додається до препарату, вона може бути викладена на упаковці. У настої золи для його приготування 2 стл. Деревної золи заливають літром окропу і настоюють протягом 2 діб. Вважається, що замочування в такому настої покращує схожість насіння. Тривалість процедури 5-12 годин. Відео, як замочувати насіння томатів, я зазвичай використовую для посіву власноруч зібране насіння томатів, оскільки вони завжди свіжі і їх багато, то питання про підвищення відсотка схожості у мене стоїть. Прискорення появи сходів для мене теж не актуально, куди поспішати. Хвороб на городі я намагаюся не допускати, застосовую регулярні обробки фітоспорін. А тому насіння у мене завжди здорові, у зв'язку з цим ніяких передпосівних обробок і замочувань я не застосовую, але і без врожаю не залишаюся. Так що замочувати насіння перед посівом чи ні – це питання вибору городника. На мій погляд, передпосівна обробка насіння томатів не є обов'язковою процедурою, але в ряді випадків вона допоможе уникнути хвороб і підвищить схожість насіння. Складів для замочування як промислових, так і народних відомо багато, і городник завжди може підібрати потрібний йому засіб з числа доступних.